Привіт, друзі! Представляю вам відеокурс Луїзи Хей, оснований на її відомій книзі «Як зцілити своє життя». Семінар дає нам змогу випробувати на собі її ідеї та переконання. Курс доволі насичений, тому я його розділила на частинки. Залишайтесь до кінця, щоб перейти до практики. Уявіть, що це ваша особиста консультація з Луїзою Хей. Доброго дня!
Hello, I'm Louise Hay, and I'm here to share some ideas with you, to give you some new ideas to stimulate your thinking, to share some new perspectives.
Я Луїза Хей. Я тут, щоб поділитися з вами деякими новими ідеями, щоб стимулювати ваше мислення та відкрити нові перспективи. Давайте почнемо із вправи, що ми відкриті і сприятливі до нових ідей і нових поглядів на життя.
Let's know and affirm together that we are open and receptive to new ideas and to new ways of looking at life. I've often thought how beneficial it would be if these subjects could be taught in school from the very first grade.
Я завжди думала, як було б добре, якби такий предмет викладався у школі з першого класу. Було б корисно, якби ще дитиною ви навчилися, як думати і як використовувати свій розум, як мати позитивну самооцінку та цінувати себе, як мати гарні взаємини, як бути добрими батьками, як керувати фінансами.
Think how helpful it would have been if, as a child, you were taught how to think and how to use your mind, and how to have self-esteem and self-worth, and how to have loving relationships, and how to be a good parent.
Лише но подумайте, як би було чудово мати ціле покоління дорослих, які б знали ці речі та істину.
Just think how wonderful it would be to have a whole generation of adults who knew these things and manifested these truths. Were you taught any of this as a child?
Вас вчили цьому у дитинстві?
I think not.
Думаю, що ні.
So let's share some of these ideas now, because it's never too late to learn.
Давайте зараз поділимося деякими з цих ідей, тому що ніколи не пізно вчитися, це завжди правильний вибір.
This is always the right moment. You see, I believe that life is really very simple.
Я вірю, що життя дуже просте.
What we give out, we get back.
Що ми віддаємо, те ми і отримуємо.
And what we believe about ourselves becomes true for us.
Те, у що ми віримо, стає правдою для нас.
Our thinking creates our experiences.
Наші думки створюють наш досвід.
There is a law of thinking like everything else, like all of nature.
Люблячий розум – це частина природи, чи синергія Всесвіту, або світовий розум, чи підсвідомість, як хочете, так і називайте, але для мене це сила, яка всередині і ззовні мене, яка перетворює мої думки на мій досвід.
There is a universal energy or law of mind or subconscious mind, whatever you want to call it. But to me it means the power that is within me and around me transforms my thoughts. You see, I believe that we are all responsible for everything in our lives.
Я вірю, що саме ми відповідальні за все, що відбувається в нашому житті.
Every thought we think and every word we speak is creating our experiences, our future.
З кожною думкою, з кожним словом ми створюємо свій досвід, своє майбутнє.
And it's almost as though every time you think a thought or you speak a word, that universal intelligence or energy or same, without judgment or criticism, totally accepting us at our own value.
Кожну створену думку, кожне наше слово чує Всесвіт і відповідає нам на те, що ми думаємо, у що віримо або що говоримо. Без осуду та критики він сприймає нас, як ми себе оцінюємо. Те, у що ми вибираємо вірити, стає правдою для нас.
Whatever we choose to believe becomes true for us. You see, when we are little, we learn what to think about ourselves and what to believe about life.
Розумієте, коли ми були малими, то навчалися у дорослих тому, що думати про себе, у що вірити.
And when we grow up, we have a tendency to recreate in our emotional life the emotional environment we had as a child.
Коли ж ми виростаємо, у нас з'являється тенденція відтворювати таке емоційне життя, яке ми мали у дитинстві.
Now, this is not good or bad or right or wrong.
Це не добре і не погано, неправильно і правильно. Це просто означає, те, у що ми віримо, це і є наша правда.
Just means that is what we believe to be true for us. And we also have a tendency to treat ourselves the way our parents treated us.
Ми маємо схильність відноситись до себе так, як наші батьки ставились до нас у дитинстві.
We scold and punish ourselves in the same way.
Ми лаємо і караємо себе так само, як вони робили це.
You can almost hear the words if you listen.
Ви навіть можете почути слова, якщо прислухаєтесь до себе.
And we love and praise ourselves in the same way if we were loved.
Ми любимо і хвалимо себе такими ж словами, якими в дитинстві нас любили і хвалили.
We also have a tendency to create relationships in our personal Lives that were either the relationships we had with our mothers or with our fathers, or that they had between them.
У нас є прагнення будувати свої взаємовідносини з людьми так само, як їх будували з нами наші матері та батьки, так як вони ставилися один до одного.
Think about how many times you've had a relationship in your life that was like your parents, either your boss or your lover or your husband or wife.
Подумайте, скільки разів у вашому житті були стосунки з начальником, коханцем, дружиною, чоловіком, так схожі на батьківські.
This is not in any way to blame our parents, because we're all victims of victims, and nobody can teach us anything they don't know.
Ми не будемо звинувачувати їх у тому, що всі ми жертви жертв. Вони не могли навчити нас тому, чого не знали самі.
If you were raised in a family where there was great anger, then you are most likely to be an angry person yourself, or you're frightened of anger.
Якщо ви виросли в сім'ї, де було зло, можливо, ви зла людина. Ви боїтеся чужого гніву або боїтеся виражати свій гнів.
If you were raised in a fearful family, then no doubt you look at life through fearful eyes.
Якщо ви виросли у страху, нічого дивного, що ви дивитеся на життя крізь страх.
Besides, you see, I believe we choose our parents.
Крім того, я вірю, що батьків обираємо ми самі.
I think we decide to incarnate upon this planet at particular points in time and space.
Я думаю, що ми вибираємо і реінкарнуємося на цій землі у певний час та у певному місці.
And we come here because it's like a classroom.
Це схоже на шкільний клас, де ми повинні вчитися.
We have lessons to learn.
У вас є свої уроки, у мене свої.
You have your lessons and I have my lessons. And so before we come each time, I believe we choose our sex, choose our color, choose our country.
Я вірю, що до того, як ми приходимо у цей світ, ми вибираємо свою стать, колір шкіри, країну і підбираємо відповідних батьків, які будуть відображати наші проблеми, над якими ми прийшли працювати у цей світ.
And then we look around perfect set of parents that will mirror the lessons and patterns we came to work.
Ми обираємо цих людей як досконале дзеркало для нашої роботи.
We choose these people. Then most of us, when we grow up, have a tendency to point our fingers at our parents and say, you did it to me.
Коли ми виростаємо, ми показуємо пальцями на своїх батьків і говоримо: «Це ви зі мною зробили».
But really, we're all responsible in our lives.
Але якщо ми самі відповідальні за все у своєму житті, то звинувачувати нема кого.
And there's no one to blame.
Абсолютно все у божественно правильному порядку.
All is in divine right order. And we are all doing our according to the understanding, awareness, and knowledge.
Ми робимо все, що від нас залежить за нашим розумінням, знанням та сприйняттям. Наша точка сили у цьому моменті.
Our point of power is always
Своє майбутнє ми створюємо сьогодні, своїми думками та діями.
we create our future by our thoughts, and we can know that no person, no place, and no thing has any power over us.
Ми хочемо знати, що жодна людина, жодне місце і жодна річ не можуть мати над нами сили. Ми створюємо всі свої ситуації та обставини своїми переконаннями.
We create all our situations, and then we usually give away our power by blaming others when things do not go the way we want.
Потім ми віддаємо свою силу, перекладаючи всю провину на інших, якщо все складається не так, як нам хочеться. Це відноситься до вас?
Is this true for you?
Ми маємо те, у що ми віримо і що ми думаємо про себе.
We all have things we believe and ideas about ourselves. Now, which one of these two ideas could be true for you?
Тож, яка з двох наступних ідей відноситься до вас?
People are out to get me, or everyone is always helpful?
Люди мене переслідують? Чи всі готові мені допомогти?
If you really believe people are out to get you, then you're going to have those sorts of circumstances in your life.
Якщо ви думаєте, що люди вас переслідують, то ви створюєте відповідні обставини у житті. Якщо ви обираєте змінити свою думку на іншу, тобто всі люди готові мені допомагати, то куди б ви не пішли, люди завжди будуть із задоволенням допомагати вам.
However, if you choose to change that belief, everyone is always helpful, then you will find that wherever you go in life, people are there to help you. Now, wouldn't it be better to think that way?
Хіба не краще думати так?
We all have a lot of foolish ideas about life, what we believe about ourselves.
У нас у всіх дурні думки про життя, невірні вірування про себе. У нас дуже багато строгих законів про те, як треба прожити життя.
And we have so many rigid rules about how life should be lived.
But you see, we can't really do anything about the past.
Але ми нічого не можемо зробити з минулим.
That's all done with.
Все, що ми можемо зробити, це тільки зараз.
And everything you have experienced in your life up to this moment, you have created by your thoughts and your feelings and your beliefs.
Все, що з вами відбувалося досі, ви створили це своїми думками та почуттями, переконаннями. Вчора, минулого тижня, минулого місяця, минулого року, десять, двадцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років тому.
Yesterday, last week, last month, last year, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty years ago.
Однак я повторюю, що точка відліку завжди теперішній час.
However, I repeat, the point of power is always in the present moment, which means that what you are choosing begin to think right here and right now is going to create tomorrow, next week, and next month, and next year.
Це означає те, що ви обираєте думки прямо тут і прямо зараз. І це створює ваш завтрашній день, наступний тиждень, місяць чи рік.
The past has no power over us.
Минуле не має сили над нами. Місце докладання сили – це завжди теперішній час.
Point of power is in this present moment. And we can begin to be free right here now.
Ми можемо почати бути вільними прямо тут і прямо зараз. Саме ми обираємо свої думки, хоча можемо сумніватись у цьому, але обираємо ми.
Choose our We may not think so, but we do. It seems to me that almost everyone on this planet, myself and everyone I've ever is suffering from self-hatred and guilt to one degree or another.
Мені здається, що кожна людина на цій планеті, включаючи мене, страждає від ненависті до себе і почуття провини у тій чи іншій степені.
The more of it we have, the less of it, and the less of it we have, the better we are.
Чим цього почуття більше у нас, тим менше працює наше життя. І чим менше у нас цього, тим краще працює наше життя.
It's like the bottom line for almost everyone that I know is, I'm not good enough.
Майже всі, кого я знаю, думає про себе «я недостатньо хороша». І часто до цього переконання ми додаємо «я недостатньо роблю, я не заслуговую».
And we often add to that, I don't do. Now, if we have a very strong belief in our subconscious mind, which to me is right here in the gut, that I'm not good enough and I don't deserve it, then it's going to be extremely difficult for us to create a life that really works in all categories.
Якщо ми щиро віримо у своїй підсвідомості, прямо у нас всередині і стверджуємо «я недостатньо хороша, я не заслуговую», то нам дійсно важко створити хороше життя у всіх його сферах,
Now, you see, no matter what the circumstances, we are only dealing with a thought.
незалежно від яких обставин. Ми маємо справу тільки з думками.
I don't believe in giving power to outer effects.
Я не вірю в силу зовнішнього впливу. Ми можемо думати, що банкрутство – це проблема.
We may think that being broke is the problem. I see this as the outer effect of an inner problem.
Я вважаю, що проблема банкрутства – це зовнішнє відображення внутрішньої проблеми.
It's the inner thought patterns which create these effects. I have discovered that patterns of resentment and criticism and fear and guilt cause more problems in our lives than anything else.
Це внутрішнє мислення, що створило подібний ефект. Я визнаю, що мислеформи обурення, страху, провини завдають нашому життю більше проблем, ніж що-небудь ще.
Even on the physical level, resentment that is held for a long time and literally eats away at the body can become cancer.
Навіть на фізичному рівні, якщо обурення стримувати довгий час, літературно кажучи, з'їдає тіло, може викликати рак. Критика, якщо її відчувати довгий час, може створити нещастя у вигляді такої хвороби, як артрит.
Criticism that's indulged for a long time can also lead to conditions like arthritis. And if you look at arthritic hands, you can almost see the criticism.
Дивлячись на скручені артритом руки, ми практично бачимо у них критику. Страх може відобразитись на всьому від лисини до хвороби ніг.
Fear can contribute to anything from baldness to poor feet. And guilt always creates pain.
А вина завжди створює біль. Вина завжди шукає покарання, а покарання приносить біль.
Guilt seeks punishment, and punishment Pain. So if someone comes to me that is in chronic pain, I know they're dealing with old guilt.
Коли до мене приходять люди, що страждають від болю, я знаю, що справа у думках, форми провини.
Love and joy and forgiveness are the big healers.
Любов, радість та прощення – великі цілителі. Вони приходять із серця.
They all come from the heart. The heart represents love, and the blood in the body is joy.
Серце в тілі людини відображає любов, а кров – радість. Нормальне здорове серце качає радість через тіло, живлячи всі органи та клітини і створює люблячу та радісну атмосферу для роботи клітин.
So a normal, healthy heart lovingly pumps joy throughout the body, nourishing all the cells and organs, creating a loving, joyous atmosphere. If a heart has lost its ability to express love and joy, forgiveness will open the door.
Якщо серце втратило можливість висловлювати любов та радість, пробачення відкриває двері. Усі наші проблеми від того, що ми звинувачуємо інших і не беремо відповідальність на себе.
Most of our problems come from blaming others, from not taking responsibility for ourselves. And as I said, if it is true that we are all responsible for everything in our lives, then there's no one to blame, not even ourselves.
Як я вже говорила, якщо ми самі відповідальні за все, що відбувається в нашому житті, то нікого звинувачувати, навіть себе.
And every outer experience is only a mirror of our inner thought patterns.
І будь-який зовнішній досвід всього лише дзеркальне відображення наших внутрішніх штампів.
Now, this may be a new way of looking at life, because most people like to think that it's all their fault.
Можливо, для вас це буде новий погляд на життя, бо багато людей люблять думати, що у всьому винна економіка, дружина, чоловік, начальник, нестача коштів та все що завгодно.
It's the economy, or it's a husband, or a wife, or a boss, or it's because we don't have money, or it's whatever. But really, all those things out there are mirrors of what we think and believe inside.
Але все це лише дзеркало того, про що ми думаємо всередині себе.
For instance, if everyone is always criticizing you, if you're a person that goes around saying everybody's always criticizing, then what I want you to realize is that it's your pattern to be criticized.
Наприклад, якщо кожна людина вас завжди критикує, і якщо ви завжди повторюєте «мене всі критикують», я хочу, щоб ви зрозуміли, це ваше переконання бути об'єктом для критики. Десь всередині вас, і ви можете про це навіть і не знати, є переконання, і воно може йти з дитинства, що ви заслуговуєте на критику.
Somewhere inside of you, and you may not be aware of this, there is a belief, and it probably comes from your childhood. And so because of your belief and because of your pattern, you pull people into your life who are critical.
Особливо саме через ваше переконання і цього штампу ви залучаєте у своє життя людей, які вас завжди критикують.
And sometimes you can even attract people who normally are not critical, but because they are with you and the vibrations that you're giving out, you will pull the criticism out of them.
Іноді ви навіть притягуєте людей, які зазвичай не налаштовані критично, але через вас, ваші вібрації, які ви посилаєте в навколишній світ, ви притягуєте їх критику.
The other thing about this is, if people criticize you a lot, it's quite possible you are very critical.
Інша сторона цієї проблеми в тому, що якщо ви притягуєте на себе критику, ви самі можете бути критичні.
And because what we give out comes back to us, then the criticism you're giving to other people, or perhaps to yourself, is being reflected by the people around.
А те, що ми віддаємо, повертається до нас. Тоді критика, що ви випромінюєте навколишній світ або критикуєте себе, відбивається людьми навколо.
So one of the first things I like to do with people when there is a problem, I am willing to change the pattern in my consciousness that is creating this condition.
Перше, що я хочу, щоб люди, які мають проблеми, повторювали: я хочу змінити штамп моєї свідомості, який створює цю проблему.
I'm going to repeat that because it's very important.
Я хочу повторити, бо це дуже важливо, коли у вас є проблеми, які ви хочете змінити.
When you have a problem you wish to change, begin by saying to yourself, I am willing to change the pattern in my consciousness that is creating this condition.
Ви повинні промовити для себе: я хочу змінити штамп своєї свідомості, який створює цю проблему.
This simple sentence begins to get things moving.
Ця проста фраза починає рухати ситуацію. Сила Всесвіту, енергія Всесвіту, любляча підсвідомість постійно відповідає на кожну нашу думку, кожне наше слово.
The universal power, the universal energy, the law of mind, your subconscious mind is constantly responding to every thought you Think. So the moment we make the smallest shift in consciousness, our experience begins to change.
Варто нам тільки трохи змінити свідомість, починає змінюватись наш досвід. Це ваш штамп, це мій штамп, у нас у всіх є штампи, відповідно до яких ми живемо і працюємо.
It's your pattern, it's my pattern. We all have patterns we're working with.
І як я вже говорила, більшість цих штампів переконань ми тягнемо із дитинства, коли нам було всього лише три-п'ять років.
And as I said, most of the patterns we have come from the time we were three to five years old.
Це наші переконання про життя, наші приписи життя.
These are our beliefs about life, our life scripts. However, we can change our attitudes towards the past and these life scripts.
Однак ми можемо змінити своє відношення до минулого і до цих приписів життя. Ми ж не стоїмо на місці, правда?
We are never stuck. You know, it's really very foolish to punish ourselves in the now because of some hurt in the past.
Знаєте, це дійсно безглуздо карати себе зараз за якусь біль у минулому. Бути скривдженим колись – це одне, але продовжувати карати себе за це зараз дуже сумно і недалекоглядно.
To be hurt once is one thing, but then to continuously punish ourselves because of it is very sad and very unfulfilling. It's important that we dissolve resentment now because it can cause so many problems in the future.
Сьогодні важливо розчинити обурення, тому що воно може заподіяти багато проблем у майбутньому.
I've often said that to people.
Я часто кажу людям, робіть це, поки вам не загрожує ніж хірурга, бо тоді вам доведеться мати справу ще й з панікою.
Do it before we're under the threat of the surgeon's knife. You see, then we have to deal with panic too. It's much easier to do it now.
Легше зробити це зараз.
We have a choice of choosing to be a helpless victim and really believing it's all hopeless.
У нас є вибір бути безпорадною жертвою і вірити, що все безнадійно. І якщо ми повіримо, що Всесвіт підтримує нас у цьому, тоді що б ми не робили, все марно.
And if we do, the universe will support us in that belief. And then all we do is go down the drain. Can you see how powerful we are?
Бачите, які ми могутні?
Our thoughts create our experiences.
Якщо я переконаю себе, що мене ніхто не любить, я буду самотня решту всього мого життя, тому що буду підтверджувати це своїми переконаннями.
If I want to think that I'm unlovable, then I will be lonely for the rest of my life because I will prove my beliefs. However, if I want to change that belief into thinking that I am always surrounded by love and my life is full and rich, my life will have to become a mirror of my inner experiences.
Однак я оберу змінити це переконання на те, що мене оточує любов і підтримка, то моє життя стане таким більш цікавим і багатим. Моє життя стає дзеркалом мого внутрішнього досвіду.
So one of the things we want to do is to begin to release the pain of the, to let it go and to be willing to forgive.
Тож, що нам слід почати робити? Це звільнитися від болю минулого, відпустити їх і пробачити.
The Course in Miracles says, all illness comes from a state of non-forgiveness, and that whenever we are ill, we need to look around to see who it is we need to forgive.
В курсах чудес говориться, всі хвороби походять від непрощення. Як тільки ми захворіли, потрібно озирнутися навколо і зрозуміти, кого нам потрібно пробачити. Це зовсім не означає, що потрібно співчувати поганій поведінці, бо є багато людей, які поводяться погано.
Now, this does not necessarily mean condoning poor behavior, because I agree there are many people who behave poorly.
Але прощення – це означає звільнення наших думок від цього, звільнення себе та іншої людини.
Forgiving means to release our stuff on it and let ourselves be free and the other person be free.
Ми розуміємо, що ці люди, які погано з нами поводяться, теж відчувають біль, але вони роблять все від них залежне, виходячи із знань, розумінь в даній конкретній точці часу та простору.
We understand that the people who mistreated us are also in pain, that they are doing the best they can, coming from the knowledge and awareness and understanding that they have at that particular point in time and space. I've learned over the years that there is only one thing to teach, and that is love.
За всі ці роки я дізналася, що є тільки одне, чому слід вчити – це коханню. Я навчаю людей любити себе та інших такими, які вони є, вчити самосхваленню та самосприйняттю себе зараз, адже це ключ до позитивних змін, а це означає немає самокритики.
I teach people to love themselves in the here and now as they are. Self-approval and self-acceptance in the now are the keys to positive changes, and this means no self-criticism.
Щоб змінити життя ззовні, нам потрібно змінитися всередині.
In order to change our life on the outside, we must change inside.
Хоча б хотіти змінити себе, вам не потрібно знати, як це зробити, просто захотіти і все спрацює.
At least be willing to change ourselves. You don't have to know how to do this. Just be willing.
Пам'ятайте, на кожну вашу думку, на кожне ваше слово вам відповідає Всесвіт.
Every thought we think and every word we speak is being responded to by the universal energy.
У цей момент, коли ми говоримо, чого хочемо, Всесвіт дивовижним чином починає допомагати.
So the moment we say we're willing, it's amazing how the universe begins to help us.
Він дає нам те, що ми потребуємо.
It brings us what we need. You see, there is a part of you that is ready to make an enormous change, and this is why you have created me in your life.
Всередині нас завжди є частинка, яка готова до змін. Ось як ми створюємо сенс життя.
With the use of this tape and the ideas I'm sharing with you, you have the opportunity to go over and over this tape, and each time you do, you're gonna find a new idea to work with.
Використовуйте ці знання, ви маєте можливість знаходити нові ідеї, щоб працювало. І щоразу ви будете дивитися глибше у себе, і щоразу те, у що ви вірили у минулому, обернеться неоціненним справжнім скарбом для вас у теперішньому.
And each time you do, first of all, we need to figure out what the problem is.
Спочатку треба вирішити, у чому проблема.
Oh, I know. You think you know the problem.
Ви думаєте, що ви знаєте, у вас надмірна вага тіла, ви хворі, одинокі, вам не вистачає грошей або стосунки з кимось вас не влаштовують, або вам не подобається робота чи ще щось.
You don't care for the weight of your body, or you have an illness, or you can't get your money act together, or you're lonely, or you have a relationship that's not working, or you don't like your job. But to me, these are all outer effects of an inner thought pattern that is creating it.
Але для мене це зовнішній прояв внутрішніх переконань.
And if we spend our time just looking at the outer effects and working with those, the moment we fix one, we'll create another one.
Якщо ми будемо працювати із зовнішніми проявами, то прибравши одне, ми відразу ж створимо інше. Так як внутрішнє переконання досі сидить там та каже, що ми не заслуговуємо на схвалення на якомусь рівні.
Because the inner belief is still there and saying that we don't deserve on some level.
Безпечніше заглядати всередину.
Now, it's safe to look within, and let's do it together.
Давайте робити це разом.
What I'd like you to do now is to pick up your pen and paper, and on the top of a page, I want you to write, I should.
Я прошу вас взяти ручку та папір, вгорі написати «Я повинна», «Я повинен» і далі продовжити це речення.
And then I want you to finish that sentence in at least a half a dozen ways.
Хоча б дванадцять разів зробити це. Я повинен, я повинна робити це.
Turn the tape off now and do that. And when you've finished, come back and we'll continue.
Тепер прочитайте кожне речення зі словом «я повинен» чи «повинна».
And then my question to you is, why?
Моє питання до вас. Чому? Це не для того, щоб вказати на вашу помилку, а просто подивитись на все по-іншому.
This is not to make you wrong in any way, but just to have you look at something in a different way. So you may say, I should get up early in the morning.
Ви можете сказати «я повинен вставати рано». Я запитаю «чому?».
My question is, why? And then I want you to look inside yourself to find the answers.
Я хочу, щоб ви знайшли відповідь всередині себе. Зробіть це з кожним виразом зі списку.
Do this with each should on your list.
Якщо можете зробити це із партнером, то набагато краще.
If you can do this exercise with a partner, even better.
Запишіть всі відповіді, а коли завершите, поверніться до мене, і ми підемо далі разом.
When you're finished with the list and made a note of your answers so that you remember them, then come back to me and we'll go further.